Перші матчі Української студентської баскетбольної ліги відбулись в Одесі десятого листопада у спорткомплексі Одеського національного морського університету. Організатори змагань зробили усе можливе для того, щоб ця подія вилилась у справжнє свято студентського баскетболу Одещини. Ще до урочистого відкриття змагань відбувся стартовий двобій між жіночими командами Одеського національного морського університету та Одеського державного аграрного університету. Тут сили виявились трохи нерівні, адже дівчата з морського університету складають основу команди ОНМУ «Вімар», яка виступає у жіночому чемпіонаті України. Не дивно, що навіть без кількох лідерів, які не мають права брати участь у студентській лізі, ОНМУ мав беззаперечну перевагу над аграріями. Першу чверть господарки майданчику виграли з рахунком двадцять два шість, та й надалі напору не збавляли. Перемогу у першій грі студентської ліги у Одеському регіоні здобули дівчата з ОНМУ з рахунком дев'яносто три двадцять чотири. По закінченні гри відбулась урочиста церемонія відкриття змагань. Нагадаємо, що у цьому сезоні вперше Українська студентська баскетбольна ліга буде проходити у три етапи протягом кількох місяців. Перший з етапів – регіональний, у якому чоловічі та жіночі команди одеських вишів визначать учасників півфінального етапу у дивізіоні «Південь». Третій етап, фінальний, збере по дві кращі команди від чотирьох дивізіонів. Турнір проходить під егідою Федерації баскетболу України за підтримки Асоціації студентського баскетболу, Міністерства освіти та науки і Міністерства сім'ї та спорту. Безпосереднім організатором змагань студентської ліги у Одесі виступила Одеська обласна федерація баскетболу. До учасників Одеського регіонального етапу студентської баскетбольної ліги України з привітальними словами звернулись віце-президент Одеської обласної федерації баскетболу, директор СДЮШОР імені Бориса Літвака Олексій Діберт та начальник Одеського обласного відділення Комітету з фізичної культури та спорту Міністерства освіти та науки України Анатолій Плівако.
Сегодня мы начинаем первый этап Украинской студенческой баскетбольной лиги. Эти соревнования разбиты на три этапа. Первый этап – это соревнования в областях. Второй этап – это региональные соревнования. И третий этап – это финал. У нас в Одесской области в этих соревнованиях принимают участие одиннадцать мужских команд и семь женских команд. Все команды представляют свои вузы.
Эти соревнования проводятся впервые. Я уже говорил на открытии о том, что мы проводим ежегодно областные студенческие игры, но они длятся всего две недели. А здесь у ребят есть возможность поиграть три месяца. Потом будет за, Зональные соревнования, финальные. Мы благодарны Федерации баскетбола Одесской области, потому что, согласно регламента, команды должны вносить деньги за то, чтобы участвовали. Федерация областная все расходы взяла на себе, на себя по судейству, по награждению. И это немаловажно. И приятно то, что такое количество команд. Ведь все-таки одиннадцать мужских и семь женских команд. Это довольно прилично для этих соревнований.
Після того, як змагання було проголошено відкритими, на майданчику залишились баскетболісти з Одеського національного морського університету та Одеського державного аграрного університету, які відкривали чоловічий турнір студентської баскетбольної ліги у Одесі. Ця гра виявилась значно більш цікавою, ніж суперництво дівчат з тих же вишів. Спочатку уперед вирвались хлопці з аграрного університету, але вже до кінця першої чверті ОНМУ вигравав двадцять три дев'ятнадцять. Тим не менше, аграрії зброї не складали та чинили морякам гідний опір. Усе таки господарі майданчику виявились сильнішими у цей день та виграли матч з рахунком вісімдесят сім шістдесят один. Найближчими тижнями матчі Одеського турніру студентської баскетбольної ліги України будуть проходити у вівторок, середу та четвер у приміщеннях спорткомплексів одеських вищих навчальних закладів. Чоловічі та жіночі команди мають провести по два повних кола та визначити команди Одещини, які візьмуть участь у другому етапі студентської ліги півфінальному дивізіоні «Південь».